На другому нерегульованому перехресті, да, повертаємо ліворуч, тут двосторонній рух. Перед зустрічними ми маємо перевагу в русі. І отут з лівої сторони дорога з одностороннім рухом. Але правило наполягає, щоб були рухалися, щоб були як можна ближче до правого краю проїзної частини. Жовта суцільна лінія, знак забороняючий зупинку, який діє до знака 3.42, кінець усіх заборонених обмежень, або до наступного перехрестя. І ми от їдемо з вами. Отут історична вибоїна, яку помічав, не помічав, є цеглинка імені моя. Ні, нема, викинули. Та, зрозуміло. Тому, мабуть, сніг там зніс. Їдемо, їдемо, їдемо. Після перехрестя ми з вами зупинимося в дозволеному місці. Отут, якщо наполягання було зупинитися, то ми їдемо терпляче. Зараз вийдемо не перед закругленням, швидкість руху знижуємо дещо до безпечної. І три пункти треба буде зробити при виїзді напряму. Увімкнути відповідний лівий показчик повороту. Знак 2.2 при зупинки заборонено перед стоп-лінією, якщо нема перед ним, обов'язково зупинитися, голову вліво віконце, вправо віконце нікого нема. І виїжджаємо. Так, ми маємо перевагу. Ох, як вантажівка їде. Ах, балдеть. Всі побачили, номер запам'ятали хлопця. Ну, тобто, швидкість руху то для зниження, то не для нього. Більш того, було порушення правил, що опинився на зустрічній смузі. Так. Добре. Все, знак забороняє зупинку не діє. І виїхавши десь на пряму діляночку дороги, запропонуємо, ну, пропозиція зупинитися вже була пів кілометра тому назад. Отак, вимкнули показчик повороту. Інтенсивний рух, так, але зупинка не забороняється. І без наїзду на нагляді оці. Слідкуємо, щоб Андрюшка все зробив. Є, є, є. Молодець.